Головний фінансовий підсумок дві тисячі шістнадцятого року – падіння банківської системи припинилось. Стабільні банки, що виконують вимоги ен бе у, розвиваються. Відділення у центрі Івано-Франківська відкрив банк «ПУМБ». Червоний логотип першого українського з'явився за адресою вулиця Труша, чотири.
Родзинкою нашого відділення є те, що ми е, намагаємося для кожного нашого клієнта зробити банківські послуги, які ми їм пропонуємо, якомога простішими та зрозумілішими, доступнішими. Е, Ми тут на місці, в нашому відділенні, вчимо їх користуватися даними послугами м, через інтернет, щоб, не виходячи з дому, вони могли оплачувати комунальні послуги, робити будь-які перекази.
У відділенні банку «ПУМБ» можна оформити кредит готівкою за одну годину чи розмістити свої заощадження на депозит. Швидко та просто отримати пластикову картку, наприклад, що платити в магазинах і в інтернеті, чи отримати на неї пенсію.
У нас є ряд послуг е, для клієнтів будь-якого віку, це соціальні карти, пенсійні карти, е, є можливість оформлення кредитів, кредитних карток. Запрошуємо е, жителів нашого міста Івано-Франківськ, завжди раді бачити.
Відділення банку «ПУМБ» на Труша чотири працює для івано-франківців та гостей міста із понеділка по п'ятницю із дев'ятої до шостої. А в ці святкові дні з нагоди відкриття на перших відвідувачів чекають приємні сюрпризи.